Розділ восьмий. Захоплююча прогулянка. Тунель вів униз. Де-не-де в ньому смерділо. Інколи він минав колодязі, схожі на той, яким вони спустилися під землю. Смоляний висвічував колодязі ліхтарем. Отой виходить назовні, десь у будинку Барлінга, сказав він. Більшість тутешніх старих будинків мають люки, як у нас. Деякі з них дуже вдало маскують. Оно попереду денне світло, раптом вигукнула Енн. Боже, як я ненавиджу цей тунель! І справді, денне світло пробивалося сюди крізь схожий на печеру вхід. Діти дісталися туди і визирнули назовні. Вони опинилися поза містом, на крутосхилі, що спускався до маршів. Смоляний наблизився до краю уступу, ліхтар сховав у кишеню. Нам туди, показав він. Та стежка приведе нас туди, де міський мур достатньо низький, і ми зможемо через нього перелізти. Тіммі добре балансує. Не хотілося б, щоб він послизнувся і впав у болото. Марш лежав далеко внизу, гидкий і плаский. Джорджа щиро сподівалася, що Тімі туди не впаде. Стежка виявилася крутою і кам'янистою, але прохідною. Діти пішли по стежці, подекуди перелазячи через кругляки. Стежка привела їх до міського муру, який у цьому місці був низьким, як і говорив Смоляний. Він виліз на мур і в цьому був схожий на кота. Не дивно, що він прославився лазінням у школі, сказав Дік Джуліану. Він тут добре натренується.
Пам'ятаєш, як він виліз на шкільний дах позаминулої чверті? Усі перелякалися, що Смоляний послизнеться і впаде. Та де там? Він спокійнісінько прив'язав британський прапор до димаря. «Вперед!» – вигукнув Смоляний. «Усе чисто! Це безлюдний район містечка, і ніхто не помітить, як ми тут переліземо». Незабаром усі, включаючи Тімі, перелізли через мур. Вони налаштувалися на гарну прогулянку і з радісними вигуками спустилися зі схилу. Й таки погуляли на славу, обійшовши кругом все містечко. Туман потроху розсотався, і ласкаве сонце почало пригрівати. Містечко було дуже давнім. Деякі будинки так похилилися, що, здавалося, ось-ось упадуть. Але в них жили люди, бо з димарів виходив дим. Працювали дивакуваті крамнички з довгими вузькими вітринами і дашками. Діти раз у раз зупинялися, дивлячись на ті вітрини. Обережно, тут блок. Раптом тихо попередив Смоляний. Не звертайте на Тімі уваги. Якщо він почне стрибати навколо нас і лиськатися, удавайте, ніби хочете позбутися цього двірняка. Діти удали, наче не помітили блока, й узялися з особливою увагою розглядати вітрину. Тімі, відчувши себе покинутим, підбіг до Джорджі й торкнув її лапою, щоб привернути до себе увагу. «Відчепися, собако!» – гримнув на нього Смоляний і відмахнувся від здивованого Тімі. «Іди геть! Чіпляєшся до людей! Забирайся до свого дому!» Тімі подумав, що це якась гра. Він розлягся щасливим гавкотом і почав бігати навколо Смоляного й Джорджі, лиськаючи їх час від часу. «Додому, пес, додому!» – волав Смоляний, ляснувши його дужче.
Тут до них наблизився Блок з кам'яним виразом обличчя. До вас собака чіпляється? Запитав він. Я пожбурю в нього каменем, і він утече. Не смійте, різко мовила Джорджа. Ідіть собі додому. Я зовсім не проти, щоб пес ходив за нами. Він гарний. Дурнюню, Блок же глухий, нагадав їй Смоляний. Він нічого не чує. Джорджа вжахнулася, побачивши, як Блок підняв чималу каменюку, щоб пожбурити її в Тіммі. Джорджа кинулася на нього, щосили вдарила по руці, змусивши впустити камінь. Як ви смієте кидати камінням в собаку? Кричала вона з люттю. Я! Я повідомлю поліцію! Ну, ну, почувся голос неподалік. Що тут відбувається? П'єре, що коїться? Тут діти обернулися і побачили високого чоловіка з довгим волоссям. У нього були вузькі довгасті очі, довгий ніс і довге підборіддя. Пане Барлінг, я вас не помітив, ввічливо сказав Смоляний. Усе гаразд, дякую. Просто до нас причепився собака, а Блок хотів каменюкою його прогнати. А Джорджа розсердилася, бо вона дуже любить собак. Розумію. А чиї ж це діти? Поцікавився пан Барлінг, по черзі розглядаючи кожного з них вузькими очима. Вони приїхали погостити до нас, бо буря пошкодила будинок їхнього дядька, пояснив Смоляний. Тобто будинок батька Джорджі у Киріні. О, в Киріні? Уточнив пан Барлінг, іначе нашорошив свої довгі вуха. Здається, там живе дуже талановитий вчений, колега пана Ленуара.
Так, він мій батько, уточнила Джорджа. А що, ви його знаєте? Я чув про нього і про його дуже цікаві досліди, сказав пан Барлінг. Пан Ленуар, наскільки я розумію, добре з ним знайомий. Не так уже й добре, спантеличено відповіла Джорджа. Гадаю, вони просто листуються. Батько потелефонував пану Ленуару і поцікавився, чи не зможемо ми погостювати у нього, поки не відремонтують наш будинок. І, звичайно, пан Ленуар радо погодився прийняти вас усіх у себе, запитав пан Барлінг. До чого ж добрий і щедрий чоловік твій батько, П'єре. Діти втупилися очима в пана Барлінга, подумавши, що це дивно, коли такі приємні речі кажуть таким огидним голосом. Їм зробилося мулько на душі. Було помітно, що пану Барлінгу не до душі був пан Ленуар.
Продовження буде.